Я вірю, що рік, який перед нами, не байдужий для вас, тому що він зв'язаний з вашим життям, з життям вашої сім'ї, життям ваших дітей, життям ваших батьків. Це ваше життя. І ви маєте прожити його так, аби дійсно ви були щасливі. Бог хоче, щоб ви були щасливі. Новий рік завжди приносить з собою очікування, мрії, а також і невідомість. І ми не знаємо, що він принесе, але як діти Божі, ми можемо війти впевненістю. Бог дає цю впевненість. Отож, перше, подяка. За все дякуйте, бо така воля в Христі про вас. У всіх обставинах дякуйте, інший переклад говорить. Дякуйте у всіх обставинах, які трапляються у вас. На секундочку, нехай він зараз пролетить у вашій пам'яті моменти, за які ви можете вдячні бути, моменти, за які вам важко бути вдячні, моменти, за які ви не хочете бути вдячні, але треба бути, бо у всіх обставинах. І він може бути нелегкий, і він був нелегкий, для багатьох нелегкий. Я знаю, що для мене був також нелегкий. І ця нелегкість не завжди пов'язана з фінансами, це не завжди пов'язана з стосунками чи здоров'ям. Це просто може бути ситуація, як у псалмі написано, це долина темряви, невідомості, неясності. Але я вірю, що якщо ви напишете список благословінь за 2024 рік, якими Бог благословляв вас, і список труднощів, через які ви пройшли, і подякуєте Богу, ви зміцнитеся, ви станете сильніші, ви станете впевненіші, тому що ви побачите, що Бог дав можливість зробити вам це. І ви змогли це зробити, пройти. Можливо, ви згадаєте людей, які казали вам, нічого не вийде. Згадайте людей, які казали вам, ну кинь це, навіщо? Але я точно впевнений, ви будете радіти, коли ви подивитеся на шлях, який ви пройшли. Біблія завжди нам говорить озиратися назад з вдячністю. А він каже, в Писанні ми читаємо, що дивіться на шлях, який пройшли наші попередники, і дивлячись на їхню віру, будьте вдячними. Хтось не зламався, і це ви. Хтось не зупинився, і це ви. Хтось не перестав вірити, і це ви. Якщо сьогодні ти зараз іще сумніваєшся, це нормально. Це нормально зараз бути в переживанні, мати питання, мати сумніви. Це нормально. Ідеш далі. Життя продовжується. І знаєте, тут практична порада. Просто запишіть 3 речі, за які ви вдячні у 24-му році, і поділіться з кимось. Знаєте, попрактикуйте, можете попрактикувати, поділитися вслух. Я говорю, я проговорюю, я сповідую речі, щоби моя віра зміцнилася. Щоби коли я говорю з людиною, я міг говорити з впевненістю. Ми не маємо боятися відкривати вуста.
Знаєте, Мойсей, він боявся відкрити свої вуста. І Бог каже, знаєш, а я тобі дам поруч людину, знайому, абсолютно приємну брата твого. Мойсей мав з ним погані стосунки, тому що Мойсей жив в палаці, а брат жив там, де ліпили кирпичі із глини. Але брат, раз Бог сказав, буду говорити замість Мойсея. Але і Мойсею треба було говорити. Це от маска. Багато із вас кажуть, я не можу говорити, я косноязичний. Да ні, насправді ти отмазуєшся. Можеш, маєш і будеш. Будеш говорити у 2025 році. Так говорить Бог. Наступне – моліться про напрямок і цілі. Тут є текст, який ми на всіх групах підготовки до хрещення навчаємо. Це «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. У всіх путях або дорогах досліджуй Його, і Він направить твої дороги, твої стежки. Він виправить, Він зробить координацію твого маршруту в правильному напрямку. Просто молися за це, молися. Знаєте, не плануйте щось без молитви. Не плануйте щось, будьте відкриті, зверніться до Бога, щоби Бог благословив. Ми Богу маємо говорити, що ми хочемо. Не тому, що Бог не знає наші думки, і ще думки не прийшло, на наш розум Він уже знає, ще слово не вийшло, Він уже знає. Ми говоримо, щоб розуміти, куди ми дивимося, про що ми думаємо, що в нашому серці. Практична порада насправді. Починайте з молитви в оцей день, і починайте рік з молитви, і просто кажіть: Боже, я не знаю, що станеться, але я довіряю Тобі. Я не знаю, з чим я зустрінуся, але я довіряю Тобі. І знаєте, наступне, про що ми говорили, навчіться довіряти Богу невідомості. Ми сьогодні згадували Ісуса Навина. Ми сьогодні чули про цього хлопця, який був колись хлопцем, а потім він став мужчиною. І коли Бог говорить йому, йому вже 80 років. Йому вже на секундочку 80 років, коли Бог каже, не бійся. Це людина, яка взагалі готова була боротися із тими велетнями, яких побачив у країні обітованій. Йому тоді було 40, а тут йому 80. І Бог говорить, все рівно не бійся, я з тобою. Ми часто із-за страху зупиняємося на своїй дорозі. Ми перестаємо рухатися, тому що нам страшно. І ми не знаємо, чим це все закінчиться. І ми боїмося про наслідки. Не бійся. Бог говорить в Ісаї. Ми сьогодні чули цей текст. Два рази ми сьогодні чули цей текст. Не бійся.
Це слово повторюється і повторюється. Це ангел говорить, коли народжений Христос, народився Христос. Це ми бачимо, ангел говорить, коли Христос воскрес. Не бійся. Насправді Бог знає, наскільки люди бояться, наскільки люди переживають. Вони ще кроку не зробили, вони бояться, вони ще не встали з дивана, вони бояться. Не бійся. Прошу тебе, Бог просить тебе, Боже Слово тебе просить. Перестань боятися. Нема за що. Мене завжди вчили і казали, що саме страшне станеться, чого ти боїшся? Коли щось невідоме, завжди собі відповіш, що ти втратиш, якщо щось не так станеться. І коли ти виявляєш, оказується, виявляється, нічого не втрачаєш серйозного. Нащо ти боїшся? Ти втратиш якісь гроші, але ти здобудеш навички, ти здобудеш уроки, ти здобудеш щось нове. Ти боїшся піти ці двері, бо що там, бо я не знаю. Сьогодні я боюся поговорити з кимось тільки тому, що я не знаю, як відреагують інші люди. Сьогодні я боюся почути щось, тому що я не знаю, чим закінчиться моя розмова. Чому ти боїшся? Я залишу тебе з цією думкою. Я довіряю тобі. І наступне. Приділіть час для Божого Слова. Ми сьогодні згадували про Ісуса Навина. Це дійсно приклад для наслідування сміливої людини, яка отримала настанову у 80 років. Нехай слово моє не відходить від твоїх уст. Навчайся й в ньому вдень і вночі. Біблія, Слово Боже, світильник для нашої ноги. Слово Боже, Писання. Ісус каже, досліджуйте Писання, бо через них ви думаєте мати життя вічне. Слово Боже, де воно є в твоєму місті? Побажання просте, щоб воно було на першому місці у наступному році. Щоб просто воно починався рік. Читайте, слухайте. Каже, я не можу читати, мені так важко читається. Легко перевірити, чи людина вміє читати і чи читає слово, коли ви дасте йому і попросите прочитати текст. 2, 3, 5 віршів. Ви зразу зрозумієте, чи вона взагалі читає колись. Мозк заставляє нас думати, коли ми читаємо, і він наперед читає. Ми ще не озвучили, він уже наперед бачить слова. Це дослідження. Але якщо ти не читаєш, якщо ти не береш Біблію, мозк тобі не допоможе. Бо мозку треба, щоб очі бачили. І дивіться тут, 70% світу ми сприймаємо через очі. 70% світу. Решта 15% ми сприймаємо через те, що говоримо. І лише решта іще через дотик і обаяння, запах. Очі твої бачать Боже Слово. Тому слухати це добре. Слухати Біблію в машині, в наушниках, в телефоні, на роботі, в метро. Це добре. Але читати – це правильно. Читай Біблію. Я хочу підбадьорити тебе, щоби жодного дня без Божого Слова. Я не знаю, чи це доречно. Я зробив принтскрін із свого додатку «Біблія». Для мене це дисципліна.
Якщо не вдається ранком, я обов'язково знайду перед обідом, я обов'язково знайду час після обіду, але я прочитаю Слово. Для мене це відповідальність. Відповідальність переді мною. Бог не розстроїться, Він знає Боже Слово. Диявол обрадується, коли ти не прочитаєш, але ти втратиш. Постав собі нагадування. 3-5 будильників в телефоні. Я не вірю, що хтось без телефона. Ну, не може бути. Маю на увазі, взагалі без телефона живе. Постав собі нагадування і читай Боже Слово. Читай 1, 2, 3, 5 віршів. Читай розділ, читай роздумовуй, читай роздумовуй. Відповіді прийдуть самі. Дух Святий тобі дасть відповіді на всі питання. Питання позитивні, негативні, нейтральні. Будеш знати відповіді. Ти будеш наповнений мудрістю від Бога. Що може бути краще? Впевненість в своєму житті і в собі. Через Боже Слово. Боже Слово дасть тобі впевненість. Читай його. Читай, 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 читай. Кожного дня. Ставте духовні пріоритети. Біблія говорить, шукайте перш за все Божого Царства, все інше додасться вам. Не дозволяйте суєті життя відволікати вас від головного – близькості з Богом і служіння в церкві, Його справі, іншим. Не дозволяйте буденним справам відволікати. Шукайте перш за все Божого Царства. Ця істина мега проста. Ісус говорив її у Нагорній проповіді, коли його питали, а взагалі, а як нам, а як нам? А Ісус каже, а що ви піклуєтеся, про що їсти, про що пити? Подивіться на птиць небесних. І тут Він говорить ці слова. І тут Він говорить слова, які нам важко сприймати практично в житті. Перш за все, в мене є робота, в мене є сім'я, в мене відповідальність, в мене є я, в мене є друзі, в мене є ще щось. Виберіть одну духовну ціль на новий рік, 2025. Одну хоча б. Активніше служіння, поглиблення молитви, поглиблення вивчення слова. Виберіть її і регулярно досягайте. Регулярно досягайте. Все зміниться в вашому житті. Це абсолютно, це може бути дослідження однієї книги Біблії. Це може бути вивчення віршів на пам'ять. Це може бути, знаєте, ви вибрали і комусь позвонили підбадьорити. І кожний день ви когось підбадьорюєте. І кожний день бачите дзвінок. І так навіть зберегти телефон. Підбадьорення. Раз дзвонить підбадьорення. Алло! І тут слово «не бійся, я з тобою». О, дякую тобі, як вчасно ти позвонив. Я часто дзвоню різним людям. І просто кажу, я нічого не хочу вам пропонувати, просто хочу підбадьорити вас. А якщо дозволите, то й помолитися. Що, через телефон? Да, через телефон. Молитва працює через телефон. Розвивати стосунки з людьми. Часто ви чуєте, що служителі говорять, розвивайте стосунки з Богом. То коли ви читаєте, що стосунки з Богом важливі, то вони перевіряються стосунками з людьми. Так багато людей, у яких стосунки з Богом прекрасні. У них стосунки з Богом на відмінно, але з людьми у них нема стосунків.
Вони ненавидять людей, вони не переносять людей, вони не виносять просто присутність інших людей. Але стосунки з Богом у них чудесні, просто прекрасні, суперські. Як діла в тебе? Говориш, коли починаєш приходити до питання конфлікту і вирішення конфлікту. У мене з Богом все добре. А чому тоді в тебе з тим Василем, Петром, Віталіком, Надією, Світланою погано? Це інша історія. Ні, в Біблії немає іншої історії. В Біблії є одна історія – це стосунки з людьми, які показують, які твої стосунки з Богом. В Біблії лише одне слово написано, що якщо можливо з вашої сторони. І що ти зробив? До речі, у нас у практиці душеопікунській завжди має бути питання, що ти зробив, щоб ці стосунки покращити? Що ти зробив? Ні, ну я питав, ні, що ти реально зробив? Ти дійсно цього хочеш? І виявляється, люди не хочуть мати добрі стосунки з людьми. Їм комфортно бути в конфлікті, їм комфортно бути в напряженні. Це дає їм адреналін, це є на кого злитися, є на кого тратити свої нервові клітини, які не відновлюються. Не втрачай час на це. Май добрі стосунки з людьми. Носіть тягарі один одного. Біблія говорить взагалі, щоб ми служили один одного, щоб ми піклувалися один про одного. Церква – це взагалі це один про одного. Взагалі Ісус говорив один про одного. Будьте чесні, розвивайте стосунки з ближніми. Подивіться зараз і ще раз навколо, наліво, направо, різні люди, прекрасні люди. Ви сьогодні дуже гарно одягнулися, святково одягнулися, це так гарно. Скажіть комплімент, ти гарно виглядиш, радий тебе бачити. Практична порада. Приділяйте час, щоб підтримати когось із вашого оточення словом чи ділом. Коли у вас наладяться стосунки з людьми, все зміниться, світ зміниться, зміниться погода, зміниться місто, зміниться країна. Ви змінитесь. Ви будете посміхатися і будете бачити цю людину, і будете думати, як проявити її любов. Ви станете щасливими. Я бажаю, щоб ви стали щасливими у новому році. І останнє на завершення перед молитвою. Пам'ятайте про вічність. Пам'ятайте про вічність. Життя наше на небесах, звідки ми чекаємо Спасителя і Господа. Пам'ятайте те, що все земне закінчиться. Всі питання, всі проблеми, вони розв'яжуться. Всі трудності, вони перейдуть. Всі конфлікти закінчаться, війни закінчаться. Пам'ятайте про вічність. Я заохочую вас підняти очі свої до неба, там, де Господь чекає нас. Я заохочую вас зрозуміти, що все це, що ми маємо, тимчасове. Воно не має значення в розрізі, в перспективі вічності. А Бог хоче, щоб ми думали, як люди, які покликані до вічності. В Еклезіаста написано, Він вічність вклав в їхні серця.
Частинка вічного у твоєму серці, у моєму серці. Пам'ятай про вічність. Рік приходить, рік уходить. Я вже, оказується, 50 років зустрів, деякі з них не помню взагалі, що це було. Пам'ятай про вічність, Міша. Люди будуть, не будуть, пам'ятай про вічність. Ми зустрінемося там. Ми побачимо один одного. Навіть якщо не узнаємо, там буде час познайомитися. А ще в нас буде час познайомитися після служіння. Тому практична порада. Аналізуйте, аналізуйте те, що ви робите, куди ви вкладаєтеся, аналізуйте, за чим ви біжите, наскільки воно має цінність у вічності, наскільки воно має цінність вообще в перспективі вічного. Друзі, заохотьтеся, ми люди і діти вічності. Ми не помремо, ми змінимося. Бог чекає на те, що прийде час, і ми змінимося, і будемо вічно з Ним на небесах. Що нас може радіти? Господи, в 25-му році Ти прийдеш. Бог каже, ні, там в мене ще там є питання тут по Арменії, по Афганістану, по Україні, по Африці, ще там голодуючі. Добре, я чекаю тебе. Бог, я чекаю тебе, я розраховую, я вірю, я повністю переконаний, що вічність уже починається тут. Я не чекаю, що вона десь колись, вона починається тут. Отож, усі турботи тимчасові. Ми якраз підійшли, щоб молилися. Наша молитва має дві основні цілі. Вдячність за рік, який Бог благословив нас. І прохання благословіння на наступний рік, який перед нами, невідомий, неясний, ми не знаємо. Зараз все добре, окей, тут у цьому місті. Разні аналітики є, разні пророчиці, пророки. Неважливо. Боже, довіряємо Тобі.